З нагоди 72-х роковин депортації кримських татар майже 200 учнів 5-10 класів Житомирської загальноосвітньої школи номер 20 взяли участь у мітингу реквіємі. До тих минулих подій та до подій, які відбуваються в Україні, не залишаються байдужими.
У 1944 році багато кримчан, майже всіх кримчан було депортовано в Середню Азію.
Що я вважаю, ми повинні підтримувати, тому що хоч Крим – це зараз Росія, але все одно десь в серці він є Україною, тому ми маємо підтримувати цей народ, цю частину нашої країни.
Як символ відродження кримськотатарського народу на своїй землі учні висадили біля школи кущі троянд.
Троянди – це як наша підтримка, тому що зараз ми мало чого можемо зробити для Криму, саме діти. Тому ось така лінійка і троянди, мені здається, це дуже характерно.
Батьки 25 учнів Житомирської загальноосвітньої школи номер 20 є учасниками АТО. Випускники школи захищають суверенітет держави, беруть участь в бойових діях на сході України. Заклик «Борітеся, поборете» об'єднав учасників мітингу реквієму.